Поки пам'ятатимуть імена полеглих в боях героїв, житимуть захисники, і подвиг їх буде оспіваний. Увіковічнити у камені прізвище своїх випускників, котрі віддали життя за незалежність України, вирішили у загальноосвітній школі номер 28.
Просимо вшанувати пам'ять загиблих Віталія Рябого, Олександра Сабади, Максима Третяка хвилиною мовчання.
Війна на Сході забрала життя двох вихованців – Віталія Рябія та Олександра Сабади. Третій та наймолодший герой-випускник Максим Третяк. Хлопець загинув взимку 2014 року під час протистоянь на Майдані. Щоб встановити меморіальну дошку, керівництво школи провело благодійний аукціон. Частину коштів, яких не вистачало, додали однокласники полеглих героїв. Родичі загиблих кажуть, хлопці мали одну спільну рису, яку тепер мають перейняти майбутні покоління – любов до життя.
Герої не вмирають. Вони дають нам змогу на їх прикладі виховувати майбутнє покоління, наших дітей. Тому що вони загинули заради їхнього майбутнього. Вони вірили в перемогу справедливості.
Окрім дошки з іменами, в школі тепер також є стенди з фотографіями та біографіями вояків, щоб майбутнє покоління не забули своїх захисників.
Друзья, мы скорбим вместе с вами. Погиб товарищ боевой. Отныне он не будет с нами, не примет с нами грозный бой. Какую он являл отвагу, он настоящим был бойцом. Его девиз «назад ни шагу, а если смерть, к врагу лицом».